Ми скажемо: слава нашому Господу дорогоцінному. Сьогодні ми відзначаємо велике свято, в'їзд нашого Господа і Спасителя в Єрусалим. Яка то була велика радість для всіх людей, що цар ішов лагідний, смирений, справедливий, добрий Ісус Христос. Дякуємо за це. І сьогодні хай би кожен задався питанням, чи живе Ісус в моєму серці, чи в мене є ці слова від радості сказати «Осана, Сину Давидовому», чи ми готові щиро і щиро славити Господа. І про цей прихід нашого Господа Ісуса Христа, Його славний в'їзд в Єрусалим, говорив Божий пророк Захарія. Він це говорив в 9 розділі. Такі слова в 9 вірші. «Радій від радості, дочка Сіона, торжествуй, дочка Єрусалиму. Це цар твій іде до тебе, праведний, спасаючий, лагідний, що сидить на ослиці, на молодому ослі, сині під яремнім». Слава Богу! Який до нас прийшов Ісус в серце наше, лагідний, спасаючий. Це є велика милість, дорогоцінні брати і сестри. Він є святий і праведний Христос. І Він живе внутрі нашому. І коли ця подія сталася, коли учні від радості раділи, різали віття, одежі стелили, тішилися і казали: «Осана, Сину Давидовому, благословений, хто гряде в ім'я Господнє». Тоді фарисеї сказали до Ісуса: «Учителю, заборони учням». А Ісус каже: «Якщо учні замовкнуть, то камні будуть кричати». Ця подія так, щоб славити Бога, щоб ми не були мовчазні, щоб ми в служіння не приходили мовчазні, але щоб ми славили Бога, і тоді прийде благословення для нашої людей, для нашої України. Тоді дасть Господь благословення, коли ми будемо від серця, брати і сестри, кликати до Господа. Слава Йому, Ісусу! Ісус сів на осля, на якому ніхто не сідав. Ісус тоді, коли був в Віфанії, Він дав учням таку ознаку: підете в місто і скажете, що ви будете відв'язувати осля і ослицю. І будуть казати ці хазяїни: «Що ви це робите?» Каже. А ви відповісте: вони потрібні Господу. І так сталося, і ці дозволили, і ця подія така сталася велична, що Ісус їхав в Єрусалим. Лагідний і кроткий, смирений і покірливий цар. І як приємно, що Він є в нашому серці, цей наш дорогоцінний Ісус. Він для нас, віруючих, є дорогоцінність. І ми вже живемо Ісусом, і Він є царем нашого серця, нашої душі і володарем нашого серця. Слава Йому за це. Тому, дорога церква, щоб ми раділи від серця душі, щоб ми цінили ту подію. І як учні казали: «Осанна», це означає спасіння Сину Давидовому. В дійсності Він єдиний Спаситель, І про це сказав потужно Духом Святим апостол Павло, що немає іншого імені, даного під небом, щоби людина могла ним спастися. Це є чудове ім'я Ісус Христос. Як тоді Ісус в'їхав в Єрусалим, що місто все врухалося, потішилося і питалося: «Хто це?» Каже, «Хто це?» А народ відповідав: «Це Ісус, Назарянин, пророк із Назарету Галілейського». Такий чудний і величний Христос, слава Йому! Хочеться, щоб всі люди прийшли в рух, тішилися, цікавилися Ісусом, любили Ісуса і йшли за Ним. Адже ми проповідуємо віру в Господа Ісуса Христа. Як це робили апостоли, ми читаємо Дії апостолів. Апостол Павло каже: «Я проповідував, возвіщав, я, каже, як всім, каже, як юдеям, так і геллінам, щоб всі, каже, покаялися перед Богом і вірили в Господа Ісуса Христа». Слава йому за це. І є чудова обітниця для всіх, каже, що хто вірує в Ісуса Христа, каже, спасешся ти і дім твій. Слава йому. Тому ми твердо віримо в Ісуса Христа, ми не сумніваємося, що Він є Спаситель світу Христос для всіх людей. Слава йому. І тому, як тоді Ісус в'їхав в Єрусалим, приніс велику радість всьому місту, що всі раділи, хай Він буде і в нашому місті, в нашому селі, в нашій державі. Хай буде Ісус. А як Він приходить в серце, там тішиться, там приходить рух, там приходить благословіння, там приходить мир, адже Він цар лагідний, смиренний, справедливий, і Він несе мир усім людям. Слава Богу! Як про це Давид задався питанням: «Послухаю, що скаже Господь?» А він скаже мир свому народу. Як прийде Христос, Бог миру, в твоє серце, тоді буде в тебе мир. Тому, що чесне, що справедливе, про те ми думаємо, що істинне. І тоді ми будемо так думати, будемо поступати, як поступали апостоли, як вони дали нам накази, повеління, тоді Бог миру буде з нами. Ім'я Ісуса хай буде прославлене, йому хвала і подяка. Амінь.